Всім доброго дня! Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Перед вами сорт Пиріжок. Розміром він приблизно десь метр вісімдесят, але доволі розлогий, десь уже розлігся на, до двох метрів. І на ньому на четвертий рік зав'язався сигнальний урожай. Ось так виглядають зав'язі. Ну, є і по чотири штучки, по два, різні по кількості і по одному. Досить багато вже сережок він заклав на наступний рік. З цієї сторони майже немає, нічого не бачу зав'язей. Тут ось є також. По одному ось в основному. Сережок досить вже багатенько і великий розмір вони мають. Дякую всім за увагу.